Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Цього разу я пробую новий формат відео для себе і мені насправді самі цікаво, що з цього вийде. Отож, я буду починати читати 5 книг сьогодні одним таким ковтком, але буду читати лише перший розділ у кожній з цих книжок. Та одразу ж ділитись з вами своїми першими враженнями і буду розмірковувати, чи хочу я продовжити читати цю книгу, і загалом, чи може перший розділ цієї книги спонукати перейти до наступного, наступного, наступного. Зараз я вам покажу, які книги вибрала для цього тегу. Це взагалі такий тег є, він існує і в англомовному буктубі, і наші буктубери та буктюберки вже почали його давно використовувати. Мені самі цікаво дивитися такі відео, тому вирішила зняти на своєму каналі. Отож, як я обирала книги? Я хотіла, аби вони були якомога різноманітнішими. Значить, яку книгу я хочу прочитати в цьому форматі, точніше, перший її розділ, це «Архіви КГБ. Невигадані історії Едуарда Андрющенка». Купила цю книгу кілька місяців тому, вона стоїть в мене на полиці, і, щиро кажучи, я вже так про неї призабула, вона вже не манить мене, щоб я її прочитала, тому вирішила трішки освіжити. Сподіваюся, що перший розділ мене надихне внести її принаймні в якісь там ближні плани. Так, наступна книга – це з моїх осінніх планів, оскільки я хочу їх всіх виконати, то потрібно підштовхувати себе до цього, тож я взяла Джорджа Орвелла «Ковток повітря» в цей такий міні-челендж і почитаю перший розділ цієї книги. Також далі у нас іде Юрій Андрухович і його «Московіада». Знову ж таки, мені дуже хочеться прочитати цю книгу, але чомусь вона завжди в мене не в пріоритетах для читання. Можливо, перший розділ все виправить, заохотить мене до неї дібратися. Так, «Готель». «Готель» Артура Гейлі, у мене ще є «Аеропорт», я розповідала про ці книги в покупках. Знову ж таки, вони стоять на полицях придбані, але руки до них не тягнуться. А насправді відгуки на Гейлі страшенно хороші, тому навіть мені в коментарях писали, коли я розповідала про ці книги, що бажаю насолодитись ними, щось на кшталт цього, і тому вирішила взяти одну з його книжок.
І наостанок «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» мені подарували цю книгу буквально на минулому тижні. Я вирішила, що не буду відкладати її на далеку полицю, а одразу ж візьмусь за прочитання. Так, сьогодні день має бути доволі насичений у мене, тому я вирішила, що я проковтну ці всі книги за кілька годин до початку робочого дня. Насправді там небагато сторінок. Зараз ми з вами поговоримо трішечки. Почну я, мабуть, читати з «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Це бестселер The New York Times. Вона насправді була дуже-дуже популярна кілька місяців тому, може навіть менше. Я хотіла її придбати на цьому всьому гайпі, але якось не доходили до неї руки. Дуже красива. Я, якщо що, щиро кажучи, щось не думала, що вона така велика за обсягом, але там дуже хороший шрифт великий. Дуже гарна вона. Є ось такі красиві пофарбовані зрізи. І взагалі вона так, не знаю, чи вам видно, переливається, тут глянцева, а тут ні. Класно. Тут загалом багато сторінок. 542. Але перший розділ, я вже собі позначила, це лише 20 сторінок. Що розповідається в цій книзі? В ній йдеться про ікону Голлівуду Евелін Г'юґо, яка останні роки веде такий відлюдкуватий спосіб життя, але взагалі її життя було дуже бурхливим і всі хочуть дізнатись подробиці її життя. Та на інтерв'ю вона не погоджується. Аж раптом вона каже, що готова дати інтерв'ю, але готова дати його лише маловідомій журналістці. І, власне, ця журналістка дуже дивується такому вибору, але, звісно, погоджується і дуже уважно слухає. Власне, ця книга – це така оповідь, наскільки я розумію, цієї ікони Голлівуду, цієї журналістці. А потім стає зрозуміло, що вона не просто так обрала цю журналістку, і їхні долі трагічно переплітаються. Це те, що можна зрозуміти з анотації. Цей роман – чарівна подорож крізь пишноту й позолоту старого Голлівуду до витверзених реалій сьогодення, впродовж якої двоє жінок дорого розплачуються за те, щоб зазирнути правді у вічі. Ну що ж, ходімо читати.
Так, я дочитала перший розділ «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» і хочу вам сказати, що мені хочеться <laughs> йти до другого, але попереду мене чекають ще книги, тому не можу зараз цього зробити. Насправді за цих 20 сторінок ми не встигаємо дізнатися нічого аж такого, але спосіб викладу мені дуже подобається, він такий, не знаю, от для мене він такий, що я розумію, що книгу я можу прочитати швидко, незважаючи на її доволі пристойний обсяг. Мені ще присвята подобається Лайлі «Топчи патріархат сонце». Тут на початку, і взагалі я так погортала впродовж всієї книги, є ось такі врізки, начебто з газети. І в першій йдеться про те, що Евелін Г'юґо виставить на аукціон свої сукні, а вторговані кошти віддасть на дослідження раку грудей. Є ось такі газетні врізки, і потім починається вже перший розділ. В ньому ми дізнаємося, власне, те, що ми можемо дізнатися з анотації, що раптом ікона Голлівуду хоче дати інтерв'ю, але вона приходить в конкретне видання і говорить, що вона хоче поспілкуватися з конкретною журналісткою. Цій журналістці 35 років, але вона у своїй праці не досягнула тих вершин, яких хотіла би на цей вік. І вона каже, що ось, нарешті, це мій шанс. І, звісно, дуже хоче поспілкуватися та записати це інтерв'ю. Власне, в цьому першому розділі ми дізнаємось коротку таку розмову, як ці журналісти пропонують записати це інтерв'ю. І це такий доволі спокійний, інтригуючий початок. Мені хочеться, я ж кажу, читати далі. Перший такий тест першим розділом книга пройшла, і я не буду відкладати її подалі, а поставлю на робочий стіл біля дивану, аби добратися до неї. Хоч її не було в моїх осінніх планах, але що вже зробиш? Так, з Евелін Г'юґо завершили. Переходимо до... Так, що мені хочеться прочитати? Я думаю, що візьмемо поскладнішу.
Бо фікшн, а не художку, архіви КГБ. Про що, власне, ця книга? Її автор – це український історик Едуард Андрющенко, і він довгий час займався дослідженням документів з органів радянських держбезпеки, які були розсекречені в Україні. І рік за роком він збирав там історії та писав публікації для українських та закордонних видань. І ось вони вийшли під однією обкладинкою в цій книзі. Говорить нам анотація, всі ці епізоди дозволяють краще зрозуміти складне і повне протиріччя життя українців в умовах радянського тоталітаризму. Перший такий розділ, взагалі тут розділ про якусь конкретну справу, про когось. І тут перша називається «Троцький у деревах». Вона завершується на 36-й сторінці. Ходімо читати. На жаль, архіви КГБ не перейняли цю естафету класних перших розділів від Евелін Г'юґо, а засмутили мене. Якщо дуже в загальному сказати, що мені не сподобалось, це те, що до цієї книги потрібно підходити підготовленою. Це виключно мої відчуття. Якщо я не хочу гуглити впродовж читання часто, а я не хочу цього робити, і у мене немає бекграунду знань з цієї теми, то мені було складно читати. Через це, власне, мені не захопив мене цей перший розділ. Попри те, що я вже чула історію цього розділу, вона дуже абсурдна, вона просто показує дуже явно, які були абсурдні справи в НКВД і за що могли засуджувати людей. В цій справі розповідається про Троцького, називається розділ «Троцький у деревах». Лев Троцький – один з засновників радянської держави, з 1929-го він жив у вигнанні, був таким ворогом Радянського Союзу. І ось виходить публікація в газеті «Комуніст», і хтось, чи то небайдужі громадяни, чи то самі чекісти, власне, вигадали цю провокацію. Власне, хтось в цій світлині, в публікації побачив обличчя Троцького поміж дерев. Ось я вам показую цю світлину, і ось тут є обведено, де саме побачила обличчя Троцького.
Я взагалі, ну це просто це такий сюр, як там можна розібрати, що це обличчя, не знаючи наперед, що там його потрібно шукати, а ще й тим паче якоїсь конкретної людини, ну, звісно, абсурдна просто справа, це жахливо і дає розуміння, власне, як я й кажу, але ну, НКВД поставилась до цього дуже серйозно, і вже за 2 тижні після публікації цього знімка заарештували фоторепортера та художника-ретушера і почали над ними справу. Я не буду спойлерити та розповідати, до яких висновків дійшли експерти, а скажу радше про свої враження від цього розділу. До певного моменту, до ось 26-ї сторінки, було цікаво читати, дізнаватися, що ж там, власне, вони вирішать, було зрозуміло все написано, але потім розпочалось щось просто, ну, для мене дуже заплутане, дуже потрібно було настільки ретельно слідкувати за викладом слів автора. Я, ну, щиро кажучи, не знаю, я хочу продовжити читати, не ставити вже для себе умовний хрест на цій книзі, але перший розділ точно не такий, який прямо захоплює. Якщо після такого чтива мені хочеться чогось дуже захоплюючого, і добрі перечуття у мене про готель Артура Гейлі. Чомусь, не знаю, мені здається, що мені сподобається творчість цього автора і, зокрема, ця книга. Про що в ній взагалі розповідається? Події тут відбуваються впродовж 5 днів в Новому Орлеані, в п'ятизірковому, дорогому, хорошому готелі, де зупиняються багато цікавих людей впродовж цих 5 днів. Власне, і за цей короткий проміжок часу в готелі відбуваються багато страшних і жахливих речей. До прикладу, зміна власника і керівництва, пограбування, спроба зґвалтування та підкупу, скандал на ґрунті расової приналежності і безліч любовних інтриг. І ось, власне, як менеджеру цього готелю доводиться справлятися з цим всім, аби готель залишився на плаву, бо це дуже важливо, адже він має війти до мережі великої корпорації. Мене, щиро кажучи, інтригує така анотація. Мені здається, що це має бути дуже легке і динамічне читво. Пішли, спробуємо. Давайте подивимось, скільки тут сторінок. Так. О, тут лише 13 сторінок в першому розділі, тож ми зараз швиденько я повернусь до вас.
Так, на щастя, готель не підвів мене, і мої хороші перечуття справдилися, мені дуже сподобалося перший розділ у цій книзі, і, щиро кажучи, я планувала то зупинитися на першому розділі, а не замітила, як зупинилася <laughs> наприкінці другого і прочитала загалом три. Тому що, справді, виклад такий якийсь динамічний, інтригуючий, захоплюючий, дуже якось все стрімко розвивається. В цих перших кількох розділах ми дізнаємося, що, власне, в одну ніч в готелі відбувається і в тому номері щось, і в тому номері щось, і на той номер скаржиться, і на той, і ось, власне, менеджер намагається з цим всім справитися, туди когось посилає, туди когось, кудись сам іде, і хоче владнати всі ситуації, і так жонглювати побажаннями всіх гостей, нікого не образити. Насправді, за ці кілька розділів ми не встигли дізнатися, я не встигла дізнатися, що ж, власне, сталося хоч у одній із кімнат, але зародки автор почав нам закладати. І залишилась у нас Московіада та Ковток повітря. Я думаю, що Ковток повітря залишу на останок, на десерт, а Московіаду почну читати зараз. Бо я трішки страхаюсь творчості Юрія Андруховича. Я не читала у нього нічого з романів, але його поезія, вона для мене заскладна. Мені не подобається її читати. Мені подобалось слухати, як він читає свою поезію на одному з фестів, але самі читати мені дуже складно. І щоб знайти настрій, коли вона мені припаде до душі, це потрібно постаратися. Сподіваюся, з Московіадою так не буде. І я вже, здається, в якомусь відео розхвалювала, що мені подобається, як виглядає ця книга. Вона ще й така якась м'якенька, тактильна. Тут немає розділів, тому дуже складно зрозуміти, де мені варто зупинитися. Але ось тут є така ілюстрація. На початку я вирішила, що це буде моєю позначкою розділу. Ось. Це у нас 17 сторінок. Гадаю, що, в принципі, якщо дивитися на попередні книги, то це десь так і є, десь більше, десь менше.
Московіада. Роман жахів, говорить нам Юрій Андрухович. Отож, про що розповідається у цій книзі? Тут нам переповідають дні молодого поета з України, який навчається в інституті в Москві. І його життя наповнене різними бурхливими подіями. І ось раптом заходить в підземелля московського метро, де стає свідком жахливого симпозіуму відомих мерців. Відтепер поет мусить рятувати не лише власне життя від КДБ, а й власний квиток на поїзд, який має дістатись до рідного Києва. Це один із знаковіших романів Юрія Андруховича, і я вже хочу пошвидше спробувати зрозуміти, чи мені подобається стиль написання Андруховича, чи це моє. Ну що ж, Московіада. В мене змішані відчуття. Текст провокативний для мене, він такий дуже зухвалий. І цим він інтригує, і мені, якщо загалом кажучи, хочеться продовжити читати цю книгу далі, після першого розділу. Я вам говорила, що я буду читати до ось такого умовного розділу, який розділений малюнком, але я прочитала далі і завершила на 27-й сторінці своє читання, бо, щиро кажучи, це рішення, воно було таке нічим не обґрунтоване завершити тут. І насправді до тієї сторінки тільки все там ледь-ледь почало розвиватися, і мені захотілося трішки продовжити сюжет. І тут розповідається про один день поки що, такий звичайну суботу ось цього нашого українського поета в гуртожитку при інституті в Москві. Про його такий бурхливий доволі ранок і про його такі постійні роздуми в голові з приводу його сусідів. Тут вже відчутне таке висміювання москвичів, і це дуже, звісно, приємно. Він часто, автор, заглиблюється в роздуми, в думки головного героя, а також оповідає якусь таку загальну атмосферу, яка панує в цьому середовищі. Але є одне але, якого я і боялася, і це такий доволі складнуватий виклад Андруховича і складнуваті слова. Ну так, я читаю, і я наче За ці речення, я не можу перейти їх якось гладко. Інтригуючий текст, який хочеться продовжити читати, але я вже буду підходити до нього з розумінням, що він не такий, який ти сідаєш і отак сторінка за сторінкою проковтуєш, проковтуєш, проковтуєш і вже не замічаєш, як дочитала книжку. Ні, тут так, я гадаю, не вийде. Принаймні, перший розділ наштовхнув мене саме на такі роздуми. Так, сподіваюся, що ковток повітря мене не підведе, і ми завершимо це відео на позитивній, оптимістичній ноті. І я захочу продовжити його читати. Так, ось тут я теж позначила собі вже цього разу точно. 12 сторінок. Перший розділ у нас. Джордж Орвелл – це такий приквел до 1984, його найвідомішого роману. Власне, я розповідала в своїх планах на осінь детальніше анотацію цієї книги. Запрошую вас перейти та подивитися, якщо дуже коротко, то тут розповідається про чоловіка середнього віку та такого середнього класу. Він живе своє життя, все у нього наче нормально, але у нього починається екзистенційна криза, і він хоче поринути спогадами в своє дитинство, він порівнює своє життя з дитинством і хоче зробити такий ковток повітря, поринаючи в ці спогади про безтурботні часи. Відбувається вся ця його екзистенційна криза на фоні загального напруження та кризи напередодні Другої світової війни. Так, сторінок небагато у першому розділі, ходімо вже читати. Так. І які ваші ставки, як думаєте, остання книга позитивно завершила наш такий челендж? Прочитала. Скільки тут сторінок? Лише 13 в ковтку повітря. І хочу вам сказати, що мені дуже сподобалося. Ці кілька сторінок не дали мені ніякого розуміння про розвиток сюжету, про те, про що, власне, там йтиметься. Але ці кілька сторінок якраз таки познайомили мене з головним героєм. Це такий доволі неприємний чоловік, як на мене. Але загалом оця така динаміка, оця атмосфера, яка панує, поринання в якісь роздуми головного героя. Воно якось так все поєдналося, і мені сподобався перший розділ. Якщо загалом підбити підсумки нашого цього читання п'яти книг, а точніше їхніх перших розділів, то, мабуть, найбільше мені сподобався «Готель» Артура Гейлі. Ось так от, такий у нас вийшов формат відео. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам було подивитися відео такого типу, чи хочете, щоб я ще колись зняла щось схоже. Бо мені направду сподобалось, це було весело, цікаво. І тепер я вже хочу прочитати <laughs> ці книги, продовжити їх читати. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну і ви знаєте, що я хочу нагадати вам підписатись на цей канал, поставити лайк під цим відео і написати коментар.